Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас. І нехай Дух Святий, наш наставник, єдиний і істинний, прийде, щоб наставити наші думки, наші слова, ті думки, і бажання серця, щоб ми могли. Розуміти голос Божий розуміти голос Божий, щоб зрозумівши, колись ми отримали цю віру і сміливість для того, щоб виконувати на практиці, тому що немає сенсу людині просто знати святе письмо від початку до кінця. І не виконувати його, тоді це важливо, немає сенсу знати усю Біблію на пам'ять, може там пояснювати навіть всі доктрини, але не виконувати це слово. Тоді немає сенсу в цьому. Тоді подивіться, Ісус. Говорив через притчі. дуже багато притч використовував і ці притчі були посланням, які були доступні для людей, тому що це було на рівні їхнього розуміння. Це були якби щоденні розмови народу. І це відкривало людям двері для розуміння, І він сказав в Євангелії від Матвія в 22 розділі, що царство небесне, це про те, що ми говоримо. Прямо ми про нього зараз говоримо. Тому що знаємо, що життя, яке тут на землі, воно тимчасове. Колись наші душі відділяться від тіла і підуть кудись, в одне місце. І яке місце? Це питання, величезне питання для усього світу, куди піде душа? Тому що багато думають, так, душа помре і все, і більше нічого не буде. Але ті, хто Вірять у вічну душу, що душа вона буде жити вічно. Ця вічність говорить наступне: Одне із двох. Або вічне життя із Творцем, всемогутнім нашим Отцем, який на небі, Небесний Отець або наша душа. Опиниться в озері вогняному, яке буде горіти вогнем та сіркою. Це інше місце. Це друга, це інша країна вічності. Одне це вічне небесне царство. А друге це вогняне озеро, де горить вогонь та сірка вічно. Тоді Куди і піде, і у підсумку в це озеро піде і пекло, і смерть. І хто ще? Диявол, сатана, також опиниться там, також там опиниться і Антихрист, і леже пророк. Усі будуть там, Антихрист, тоді всі вони будуть там. Усі ці речі. Ці -ці особистості і також, хто опиниться в цьому озері, яке горить вогнем та сіркою, це ті, хто не вірить, не прийняли, не приймають пожертву добровільне пожертви Бога, добровільне пожертва Бога для Його царства. І ті, хто не прийняли. Вони підуть разом із Сатаною і з усією його компанією. І це буде вічно. від собі, друзі. Як там буде? Тоді Ісус каже наступне: царство небесне, подібне одному. Цареві, що весілля справляв, був для сина свого. Бог. Тут. За образом. Царя. Він показаний, який зробив весілля для свого сина, і послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Я вірю в наступне: це. Моє розуміння, що ці слуги. Які покликали на весілля тих, хто був покликаний, запрошений. Це пророки, які Бог відправляв ці слуги, які були першими. Вони звертались до юдеїв, вони самі були юдеями і самі до них зверталися. Да, послав рабів цих Хто був запрошений, вони не хотіли прийти. Тоді знову він послав інших рабів, наказуючи, тобто, це інші раби, інші проповідники, які сказали: скажіть тим, хто запрошений, ось скажіть запрошеним. Ось я приготував обід свій Закололи бики і відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля, але вони також написано, що вони злегковажили та порозходились той на поле своє, а той на свій торг. А останні. Похапавши рабів, його знущалися та й повбивали їх, і це відбувалося в історії Ізраїлю дуже часто. Вони так відносилися до своїх пророків, вбивали їх і жорстоко з ними чинили. Багато пророків було вбитих вбитими і пройшли через важкі гоніння. Це у Старому Заповіті написано, і розгнівався цар і послав своє військо і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді ми бачимо в старому заповіті дуже часто Бог відправляв сам проти Ізраїля ворогів. Проти Ізраїлю Бог відправляв, Бог надихав ворогів. Тоді він каже своїм рабам: Весілля готове, але недостойні були ті покликані. Недостойні були, Бог усіх запрошує. Але є ті, хто відкидають Божу благодать, Його милість, нехтують любов'ю Божою. Відкидає її. І що Бог може зробити? Що Бог може зробити для них? Примушувати їх може? Ні. Але тут я можу навчитися наступному. Ці Слуги, ці раби, які були послані, і ті, хто відчув на собі погане відношення людей, були тими, хто не був вартий. Ті, хто до них так віднісся, не був вартий прийти. На свято, на це весілля. Вони самі себе зробили, якби не мов того, запрошеними, але коли цар їх покликав, цар він покликав їх особливими, але насправді вони нічого не хотіли, вони відкинули це запрошення. Чому? Тому що у них були свої власні, більш важливіші справи. І ми бачимо. Що цар наказав своїм рабам, говорячи, що весілля готове, але недостойні були ті типу покликані. Тож підіть на роздоріжжя Ось це та, та частина, яку я дуже люблю, тож підіть на роздоріжжя. І кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І, вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І злих, і добрих. Бандити і молоді дівчата. Усі. і вбивці, і якісь підлітки, усі були достойні усіх, кого вони могли тільки знайти, і написано. Весільна кімната гістьми переповнилась. Це те, про що апостол Павло каже, що Бог не обирає мудрих, не обирає людей, якихось особливих інтелектуалів, але Бог закликає тих, хто у цьому світі відкинутий. Той, хто такий може незначний. Той, хто немічний, хто не показує в цьому світі якогось особливого там значення. Ви знаєте, мені дуже подобається цей текст, тому що я себе бачу саме серед цих людей. Я був таким, я був саме таким, відкинутим. Скільки людей, які слухають мене зараз, також відчували на собі це відношення вас кидали, вас робили людьми, які навіть родичі вони нехтували там, можливо, діти чи батьки до вас так відносились, так без різниці було. Насправді вони не були вартими ці люди, але тут ми бачимо, що є вічне запрошення на вічне весілля, куди Бог усіх запрошує, туди і коли люди стали говорити: а мені немає коли, у мене свої справи. У мене там весілля, у мене там торгівля, Мені потрібно там із жінкою вирішити питання, а в мене тварини, а в мене оце інше. Усі стали пояснювати, що їм немає коли, їм треба навчатися. Я пам'ятаю, як мені один колега сказав. Він сказав мені так: Едір, будь ласка, не говори мені більше нічого про церкву, тому що я. Ходжу сюди на ці курси, щоб навчатися, готувати себе для майбутнього. У мене сім'я Це Люди, які від мене залежать, вони х... бідні, і це те, що я хочу стати кимось, щоб допомогти своїй сім'ї. Так він мене на місце поставив, і мені було важко тоді. Я до сих пір пам'ятаю, це оправдання, наче це вчора сталося, і це те саме люди говорять в Біблії. Ми бачимо це, що весільна кімната гістьми переповнилась. І Як прийшов вже той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежу, весільну невбраного. Дивіться, ці злі люди, як і добрі люди, яких покликали на це весілля звичайно ж, цар наказав їх приготувати, по-перше, помитися і дати їм нормальний одяг. Вони не могли увійти як завгодно на свято, знаєте, брудні і так далі. але потрібно було приготуватися, потрібно було їх причесати. І злі ставали вже добрими, і усі вони разом були добре одягнені для того, щоб це, це свято для сина царя виглядало вартим. Але цар побачив когось, хто не був одягнений у весільний одяг, тільки один серед усіх цих злих, відкинутих. Суспільством кинутих бідних нещасних людей, усіх їх зібрали на це свято, тому що їх потрібно було приготувати, знаєте, одягнути це очищення фізичне перед бенкетом символізує оправдання Бога. Це його праведність, яка нам дається, яким би ти не був на землі раніше, як би ти не жив. Життям жахливим може бути, ти був самим жахливим на землі. Але коли Бог запрошує людину, і людина погоджується, Господь омиває, очищує, Він доглядає, Він дає це нове, новий одяг. Цей новий одяг святковий. Це те, що Ісус із нами робить. Він очищує, омиває, і не дивиться, що ми в минулому робили. Він дивиться на зараз, теперішнє, і якщо ми приймаємо і погоджуємося, робимо його як господаря свого, якщо ми хочемо. І говоримо: ось Господь, ось я роби моєму житті, те, що ти хочеш, коли люди приймають і віддають і слідують. За Господом він омиває. Він дає нам це цей святковий одяг. Сам Бог нас вигороджує і робить дійсно вартими, Вартими і одягненими це достоинство, тому що він став. Запрошеним самого царя, слава Богу. І тоді цар, який заходить на це свято, він побачив тих запрошених, але один із серед них він не мав цього одягу. Він не був приготований. Якось проник і став показувати, що він не один із тих. Кого покликали, тоді цар запитав у нього: Як ти, друже, увійшов сюди, не мавши одежі весільної? Тому що весільний одяг сам цар давав усім запрошеним. Тоді як він увійшов, і він був без весільного одягу, і той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам зв'яжіть йому ноги та руки. Та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів, страждання, страждання, В цьому озері вогняному із сіркою. Плач та скрегіт зубів. Тобто люди там плачуть. Вони ридають ці душі, які попали, і вони вже мають вирок до цього, до цього фінального засудження. У них якесь буде тіло, який цей вогонь, вогняного озера, тобто тіло буде відчувати цей вогонь. І крім того, що люди будуть відчувати біль, також буде скрегіт від болі, плач від болі. Вони будуть скреготати зубами. І це буде вічно. Ви можете собі це уявити тут, на землі у нас іноді чудові дні, а іноді важкі. Наприклад, щось ти з'їв і відчуваєш себе погано. Біль якась. Завжди це відбувається. Багато разів так зі мною було, і напевно ще буде зі мною відбуватись таке. Але Це щось таке, що рано чи пізно воно закінчується. Ти можеш прийняти ліки. ти можеш покликати лікаря, або в тебе є віра прийняти воду освячену. І люди зцілюються. Люди відчувають себе добре. Тоді є дні погані і хороші, але у вічності. Там, де буде це озеро, вогняне із сіркою, 24 години в день це буде вогонь, який горить і не може спалити. Тому що тіла будуть особливими Бог дасть тіла, які готові відчувати цей вогонь вічно і не руйнуватися. як тут ми бачимо, люди не могли увійти на свято по-своєму, як вони хотіли, вони на це небесне свято увійдуть із небесним тілом. Бог одягне нас в нове тіло, в нове небесне тіло, щоб ми вічно були із ним, перед Всемогутнім, також будуть одягнені в нові тіла, і ті, хто вічно будуть в цьому вічному вогні озера. Їх тіла будуть відчувати біль і не будуть руйнуватися. Це не буде схоже на нашу біль тут на землі, яку ми відчуваємо іноді, відчуваємо, але вона проходить. Але там, в озері, цьому вогніному люди будуть страждати. Страждати і. І ці муки будуть такими сильними, що скрегіт зубів буде таким сильним, але там ніхто не зможе допомогти. Ніяка віра, не лікар, ніяке якесь ніяке полегшення. Мінімального облегшення не буде. Це муки протязі всієї вічності. Вічні муки. Уявіть себе в цьому. Іноді ви так сильно хвилюєтесь про речі цього світу, ви знаєте, все пройде, все це закінчиться. І ви забуваєте, що маєте душу, і це ваша душа. Як і наші душі, мої душі, отримає інше тіло. І це. Буде наступним тілом, або небесне, щоб війти на весілля, на свято Агнця, на свято Царя Господа Ісуса. Ви отримаєте небесне тіло, одяг небесний, весільний, тіло, весільне, вічне, яке буде. Випробовувати радість, щастя та мир на протязі всієї вічності, а з іншої сторони, люди, які попадуть в цей вогонь, в це озеро вогняне, отримають інші тіла, і ці інші тіла вони будуть приготовлені для вічних мук, вогню, яке не зможе їх спалити. Не буде цього попілу від цього вогню. Тіла будуть такими. Які будуть відчувати відчувати постійно цей жар, цей запал від страждання в Євангелії від Луки, в 16 розділі ми можемо із дев'ятнадцятого вірша прочитати, Господь Ісус говорить, це вже не притчі. Це не аналогія. Тут є навіть ім'я, ось Лазар, який помер і опинився на небі. І багаті, які не мав навіть ім'я, тому що не хотів його ім'я Ісус, промовляти. Він був не вартий, щоб його навіть згадали його ім'я. І цей багатій закричав, він кликав та сказав: Змилуйся, очав раме. Він там побачив, пізнав його із пекла, В нього був язик, щоб кричати, очі, щоб бачити Авраама і Лазаря разом із ним, там, на небесах, і він кричав і просив хоча б, щоб була крапочка води на язик, тому що він мучиться в тому вогні жорстоко, і в нього тоді був язик, було тіло в пеклі, багатій отримав тіло в пеклі. Але це тіло не було зруйнованим. це інше тіло, не наше тіло. Душа була там в цьому тілі, не зруйнованим, і він просив, щоб Лазар дав йому хоча б краплю води, щоб від цих мук жорстоких позбавитися. І коли він зрозумів, що це не вийде, він почав благати, щоб хтось прийшов до його братів, до братів, які залишились на землі, щоб їх попередити про це місце, щоб вони туди не попали. Але Авраам сказав навіть якщо вони якогось і мертвого вони там воскресого зустрінуть вони не приймуть тому що в них є вже запрошення від пророків І якщо ви один із цих братів брат того кого вже може він в пеклі той він там мріє і хоче щоб ви не опинилися разом із ним разом із ним в пеклі, а опинилися на святі, на весіллі у царя. Бог пропонує. Не потрібно платити нічого для цього. Тоді Ісус побачив, як Він сказав тут цар. Це побачив у притчі. Коли знайшов людину, яка не була одягнена у цей весільний одяг, особливий, він наказав слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, де буде плач там і скрегіт зубів. Ви думаєте, Ісус перебільшує тут те, що там буде цей плач та скрегіт зубів? Тому що багато покликаних та вибраних мало. Ісус усіх запрошує, багато кого Він кличе, але мало обраних, мало вибраних. І хто вибраний? Ті, хто слухають і цьому голосу Всевишнього Бога слухняні. І якщо ви зайняті багатьма речами і не цінуєте це Боже запрошення, ви знаєте, друзі? Це не питання релігії якоїсь деномінації євангельської, це питання Божого Слова. Або ти приймаєш слово і вічно живеш. В цьому весільному бенкеті відмічаючи свято, або опиняєшся в темряві, або в озері вогняному, де плач та скрегіт зубів. Тоді, ось, мої друзі, багатство найбільше, яке ви маєте, це ваша душа, це не батьки, не діти. Не ваше життя навіть, а ваша душа. Найбільше багатство це не фізичні якісь речі, дорогоцінності, ні. Величезне багатство, там якісь грошове, ти не візьмеш із собою. Нічого крім душі. Це найбільше багатство, наша душа. Ісус, для цього зійшов із неба, прийшов в наш світ. В плоті страждав і дуже, сильно дуже сильно був мучим в нашому, в нашому тілі, зберігаючи чистоту та святість для того, щоб для нас стати тим агнцем, який поніс на собі гріх, гріх тих, хто почув і був слухняний його голосу. Нехай Бог вас. Сильно благословить піст Даниїла продовжується для того, щоб відділяти тих, хто приймає від тих, хто не приймає. Хто хоче бути хрещеним для цих піст. Вони будуть відділені на це весілля. Нехай Бог вас сильно благословить. Амінь. До завтра.